Погода нарешті сприяє. На вулиці Дубенській розпочався ремонт дороги. Не капітальний, а ямковий. Та хоча б так, кажуть місцеві, бо вже давно нарікають на неможливість проїзду.
Починаються ями. І коли в ці ями попадають фури, то страх, що робиться. Якщо я живу в першому ряду, то в хаті труситься все, все труситься. Ви розумієте, якщо в мебелі стоїть в стінці, труситься посуда.
Віктор – місцевий житель, скаржиться на суцільні ями на Дубенській. Каже, рух дорогою є справжнім випробуванням. Постійно доводиться ремонтувати автомобіль. Люди розуміють, що в Україні війна, просять хоча б ямковий ремонт дороги.
Дорога в такому стані вже не один рік. Оце так починається така їзда. Сам себе жалієш свою машину, то їдеш потихеньку. Яма на ямі, яма на ямі.
Нарешті дочекались. Ремонтувати Дубенську почали. Роботи тривають від повороту на Гашека до аеропорту. Орієнтовна протяжність майже 2 кілометри. Рух частково ускладнений. Шляховики кажуть, коштів на ямковий ремонт Дубенської поки немає, але розуміють, що покриття у жахливому стані. Підрядна організація погодилась працювати в борг.
Ще не врегульоване питання фінансування взагалі дорожньої галузі в Україні як такої. Тобто на державні дороги станом на сьогодні виділено постановою Кабінету міністрів 0 гривень, тобто не виділено взагалі. Є бачення спільне з підрядною організацією, яка відповідає за утримання, зокрема, і цієї ділянки дороги, тобто західного підходу до міста Рівного, виконати там за оборотні кошти підрядної організації аварійні роботи, роботи з аварійного ямкового ремонту.
Капітального ремонту вулиці точно чекати не варто, кажуть шляховики. Ямковий ремонт закінчать, як тому сприятиме погода і кошти, яких ще немає. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.